Зустріч з духом Шевченка в кримські ночі. У ті часи, коли слово було зброєю, коли мова – серцем, а пісня – молитвою, ставалося незвичайне. Там, де темрява найбільша, там іскра волі світить найсильніше. Ця казка про одну таку іскру, про ніч, коли сам Шевченко прийшов до Силуна Оверка в Кримських горах, аби передати йому заповіт. Силун Оверко чув, що над Кримом нависла чорна мла. Не хмари, а цілковита темрява, яка стирала з лиця землі мову, пісню й пам'ять. У давньому караїмському селі біля руїн древньої кенаси жила стара берегиня, яка вишивала молитви на рушниках. Вона й надіслала Силуну трепетне попередження. На Чатир-Дазі затихло слово. Молитва не йде в небо, їдь, поки ще горить свічка. Оверко взяв із собою лише кобзу і рушив. Дорога до Криму була довга, і чим ближче він підходив до гір, тим тяжчим ставало повітря. Крим зустрів його мовчанням. Ліс, який раніше співав кобзарськими строфами, став німив. Сади перестали квітнути. Навіть птахи не співали. Тільки вітер шепотів рядки, забуті у страху. На перевалі його зустріли тіні, мовчазні вояки без облич. Вони стояли сторожко, не пускали далі. Але коли він заграв на кобзі пісню Шевченкову «Думи мої, думи мої», тіні розчинилися, мов туман. Кожен звук кобзи був наче молот по стіні забуття. Уночі над Бахчисараєм він спав під платаном. Йому снився степ, мов полотно без нитки. І в центрі сам Шевченко, у плащі, з паличкою, з очима, в яких зорів вогонь. Він не говорив, лиш дивився. І прокинувся Оверко зі сльозами на очах. Він знав, це був знак. Він ішов далі. У селі, де жінки ще вишивали вночі, але ховали рушники в землю. У школі, де навчали з книжок, де не було ані Лесі, ані Івана, ані Тараса. Люди мовчали, бо їх навчили боятись. На ринку одна старенька жінка простягла йому яблуко і прошепотіла: «Зігрій слово, сину, бо крига навколо». Дійшов він до вершини Чатир-Дага. Там стояла криниця, але вода в ній була чорна, непритомна. І тоді він почув голос: «Що ти шукаєш, хлопче з кобзою?» Із тіні вийшов постать. Не привид, не фантом, живий образ духу. У старому жупані, в черевиках, стоптаних шляхами, стояв Тарас Шевченко. Але голос його звучав не як голос, а як гуркіт грому, як крик душі народу. «Шукаю слово», – відповів Силун. «Його більше не чують, бо його більше не несуть. Мовчання гірше, ніж заборона, де сказав Шевченко. Я не живий, але й не мертвий. Я пам'ять, доки ви пам'ятаєте. Я сила, доки звучить думка».
«Але як нести слово, коли кожен звук стає мішенню?» – запитав Оверко. «Співай», – відповів Тарас. «Навіть тоді, коли боїшся. Пісня – то клинок, що ріже тьму, вірш – то камінь, що не піддається часу, а слово – то початок кожної свободи». Він простягнув руку, з долоні сипались літери, мов зерно. Кожна літера світилася, вони падали на землю і проростали барвінком, калиною, стрічкою у волоссі дитини. Це заповіт, не той, що на папері, той, що в серці, українське слово, як вогонь. Якщо згасне, згасне і свобода. Не дай цьому статись. Оверко прийняв зерно. І в ту ж мить чорна вода в криниці просвітліла. Над горами зійшов місяць, а в повітрі пролунала перша думка Шевченкова, тиха, але чиста, мов молитва. На зворотному шляху Силун проходив через села, де ще недавно мову ховали в кухнях. Але тепер діти співали заповіт на площі. В школах знову з'явились букварі з кирилицею, жінки вишивали з піснею, а над Чатирдагом лунала нова дума. У бібліотеці, яку вважали порожньою, раптом знайшли збірку Тарасових творів. Її розгорнули, і сторінки засвітилися, бо слово повернулося додому. А сам дух Шевченка, він стояв над прірвою, де колись спалювали українські книжки, і тихо промовив: «Я ще тут, поки ви говорите, поки ви співаєте, поки не зраджуєте слово». І пішов у ніч, залишивши по собі жаринку у кожному серці, що пам'ятає, як звати матір. Бо слово – це не просто звук, слово – це свобода, і воля завжди починається з імені.